Оперативно-розшукових заходів було встановлено, що до даного о, злочину причетні дві особи, це міське- місцеві жителі даного села, мати е, шістдесятого року народження і син сімдесят дев'ятого року народження, які е, скоїли даний злочин. Попередня кваліфікація даного злочину стаття сто п'ятнадцята частина друга умисне вбивство, але, скоріше за все, буде перекваліфікація даного злочину на більш тяжкий.
Ми там трохи в нас було так, за ревності, що мій чоловік.
Піджучила. Мати. Ну, сказала, давай, каже, її уб'ємо. Чи кончим, чи як там, чи задавимо, яка різниця.
Ну, то, що випивала, оце ж її горе було. От. А так, ну, що зробиш?
Племянниця позвонила, що згорить сестри двоюрідної хата. Ми приїхали, там почали тушити, пожарна приїхала, потушили, там це, обдивилися, її нема, в хаті нема, там у кухні, де думали, що вона може згоріла, що п'яна може була. Обдивились, нема, ніде немає її. Собака там осталась у басейні. Да, теж вбита.
Ми стали е, ш- шукати, де хто знаходиться, там спрашувати, може, в гості пішла, може де. В оконцовці м, вже так думаємо, ну це тільки може в басейну хтось бросить тіло. Ну так воно і вийшло. На слідчий день вже сестра приїхала туди, я прийшов. Це ж ми обнаружили, там визвали міліцію.